Біля Володимирського собору тисячі вірян. Люди приїхали з усієї України, аби побувати на урочистостях з нагоди хрещення Київської Русі. Після святкової літургії християни пройшли хресною ходою до Володимирської гірки. І вже біля пам'ятника Володимиру Великому патріарх Київський Філарет провів святковий молебен. Окрім молитви за усіх християн світу, звучали слова про мир.
Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм: будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа.
Про війну з Росією Філарет говорив і на брифінгу для журналістів. Патріарх наголосив на вірі і витримці українського народу, який у важкі часи нарешті почав об'єднуватися.
Україна в цій боротьбі переможе і внутрішнього супротивника, сепаратистів, і зовнішнього супротивника Росію переможе. Але в цій перемозі об'єднається в одну нову Україну, демократичну, свобідну, яка буде жити зовсім по-іншому.
Щоб не розколювати братні народи, а швидше прийти до миру, український патріархат звернувся до православних Московського патріархату з пропозицією об'єднатися. Однак і з того боку жодних кроків назустріч. У зв'язку з цим священний синод видав офіційну заяву звернення. В ній священнослужителі наводять беззаперечні факти неканонічного привласнення Московським патріархатом Київської митрополії. Як наслідок, православна церква стала інструментом імперської політики Росії.
Не хочуть ієрархія об'єднуватися, народ об'єднається. Народ побачить, де правда, яка церква з українською державою, з українським народом, а яка церква не хоче допомагати.
Сам народ до вірян Московського патріархату ставиться по-різному. Господь хоч і один, однак політичні баталії даються взнаки.
Якщо об'єднаються ну, наверху, бо це ж, то тоді і люди почнуть відноситися один до другого краще. І мені здається, що тоді буде першим кроком до миру того всього.
Якщо вони об'єднуються, залишається наш патріарх, безперечно, всі задоволені і раді. А якщо, наприклад, вони об'єднуються і людина буде в голові, яка буде проросійські якісь, скажімо так, ідеї сюди штовхати, то цього, безперечно, допустити не можна.
На молебен до Володимирської гірки прийшли тисячі вірян як Київського, так і Московського патріархату. Святкові урочистості тривали недовго. На дворі була неймовірна спека. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».